Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Перше запитання, давайте почнемо з того, що ви, власне, розповісте, яка ж на сьогоднішній день ситуація в нас на запорізькому напрямку, який, власне, нас хвилює, найбільше всього, тому що ми живемо фактично в місті Запоріжжя і області.
На цьому напрямку загалом ситуація так, як і на півдні. Вона характеризується визначенням динамічна оборона, тобто наші підрозділи укріплюють якраз цю лінію фронту, підтягують тили, підтягують резерви. Звичайно, що відбуваються постійні обстріли з боку ворога, але і з нашого боку це також відбувається виснаження їхніх сил, тобто удари по їхнім командним центрам, по їхнім шляхам забезпечення, також знищення їхніх складів і, власне кажучи, скупчення живої сили і техніки супротивника. Тому тут, скажімо так, фронт не такий динамічний, як, приміром, Донецький напрямок там чи Херсонський, але окупанти, що важливо, вони бояться і вони розуміють, що саме ця ділянка фронту є дуже важливою. Для цього вони ось в районі там на півдні також і ближче далі вже до лінії фронту, вони зосереджують все ж таки великі сили, будують укріплені споруди, тому що розуміють, що Запорізький напрямок і, зокрема, місто Мелітополь це є стратегічні центри і, власне кажучи, це те, що зв'язує саме східне угрупування, тобто Донецьке, Луганське, і разом з Кримом. Це абсолютно розуміє ворог, тому тут накопичені їхні значні сили, і тому звільнення, зокрема, і саме Запорізького напрямку, воно потребуватиме достатньо часу і зусиль. І от для того, щоб ми не могли от саме накопичити війська, противник вдається до тактики ось цього ракетного обстрілу, запускає дрони. Бачимо, що все ж таки продовжується загроза Запорізькій АЕС. Цього разу це вже пов'язано з можливим мінуванням, загрозою мінування Каховської ГЕС, тому що це якраз її пошкодження ставить, власне кажучи, під загрозу нормального функціонування Запорізької атомної електростанції.
І ось бачимо, що використовують такі об'єкти, як Запорізька АЕС для ядерного шантажу, вже потім Каховська ГЕС – це вже такий гідрошантаж, тобто це все також техногенні катастрофи. І це все також ті всі згадки про брудну бомбу, це все елементи російського шантажу. Тобто будь-який об'єкт на всій території саме півдня вони використовують для того, щоб залякати і навіть вже не українське суспільство, а наших західних партнерів, тому що розуміють, що саме на півдні і на Запорізькому, і на Херсонському напрямку є загроза для знищення їхніх підрозділів.
Пане Сергію, а вони готуються обороняти ті позиції, які вони взяли, так? Чи мова може йти про наступ на саме місто Запоріжжя?
Ні, поки що ударного угрупування для того, щоб вони могли наступати на Запоріжжя, ми не спостерігаємо. Тобто зараз вони більше турбуються про свою оборону, про побудову, власне кажучи, оцих укріплених районів. Окрім того, наближається зима. Їхні підрозділи, вони погано приготовлені до війни в таких умовах, в умовах зими, в умовах холодів. Тому от саме забезпечення, там тилові підрозділи, тилові комунікації, все це от якраз спрямовано на те, щоб захищатися. Ну і більше того, ось ці ракетні обстріли по Запоріжжю, по області, тобто застосування цих ракет, зокрема там С-300, і також ствольної артилерії, вони якраз спрямовані на те, щоб пошкодити тили для наших військ, щоб створити ось саме цю гуманітарну катастрофу, тобто цей терор проти цивільного населення, для того, щоб, власне кажучи, розбалансувати сили оборони наші на цьому напрямку. Ну, але це їм не вдається. Всі їхні повітряні атаки на наші підрозділи, вони зазнають невдач, але іншого виходу вони просто не мають. Тобто їм не вдається досягнути будь-яких більш-менш значимих успіхів на полі бою, на фронті проти наших підрозділів. Тому, власне кажучи, вони й застосовують от терор проти цивільного населення прилеглих міст, зокрема і Запоріжжя.
Пане Сергію, дуже вдячна вам за те, що сьогодні ви приділили свій час і зустрілися з нами.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Це навзаєм, і запрошую вас, можливо, до нових зустрічей, якщо, звичайно, що у вас буде на це час.
Обов'язково буде. На все добре. Дякую.